Сьогодні ми молимося разом зі святим Шарбелем, який до нас так захотів завітати. Отже, святий Шарбель, який є дуже великий святий, і багато чудес через його заступництво сталося. Тому ми так вийшло, що сьогодні ми молимося, також можемо через його заступництво молитися за всі ті наміри, які ми маємо, і за наших воїнів, і за тих, хто відійшов від нас. Тому що цей святий, він також вже не на землі живе, він вже відійшов із цього світу у світ вічний, світ Божий, і допомагає тепер тим, хто до нього звертається. Дуже багато різних є випадків, які свідчать, в них засвідчено саме чудо святого Шарбеля, такого великого святого, який жив трохи давненько від нас, але духом близький і через Святого Духа, через нашу молитву ми можемо якби так єднатися, і разом люди можуть єднатися, але також можуть єднатися зі святими, щоб разом з їхньою допомогою отримувати все те, що нам є потрібно для спасіння. Це важливо, для спасіння. І ось ці слова, які ми щойно чули тут з Євангелія від Луки, дуже чудові слова. Можемо десь перенестися в ті краї, де Ісус був, саме в Назареті, де зараз на цьому місці стоїть храм, який є присвячений саме тій події, коли Ісус зайшов в синагогу і взяв, щоб читати Слово Боже. І ось коли Він це прочитав, ті слова, які, без сумніву, книжники, фарисеї читали дуже багато разів і якось пояснювали, але наступив момент, де вони прозвучали з уст самого Божого Сина. Не просто з уст людини, але з уст Божого Сина. Дух Господній на мені. Ось ті слова читалися дуже давно. Ну і люди читали їх. Але коли прийшов Ісус і промовив ті слова «Дух Господній на мені», ті слова віднеслися саме до Нього. І тому Він каже: сьогодні ті слова сповнилися в вухах ваших.
Але, бачите, люди не були готові, не були готові. Ми пізніше будемо читати сьогодні, бо ця Євангелія, скажімо, буде продовжуватися. Ось, скажімо, ну, якби вже на завтра. І саме там люди були не готові почути ці слова. Але вони чули слова ласки, які лились з його уст. Слова ласки. Тобто вони були такі, ну, як солодкі, можна сказати, для душі і серця, тому що це були слова надії. Де він каже, що Дух Господній на мені, Він мене помазав, послав мене звіщати добру новину убогим. Звіщати рік Божого помилування, визволити тих, що в неволі, дати кожному потребуючому слово потіхи, слово надії, взяти гріхи наші на себе і сказати, що ми знову Божі діти, оголосити нам, ось якщо так глибше це роздумувати, так в кінці до цього ми прийдемо. Ось ті слова якби вливалися в людські серця як слова великої потіхи і благодаті. Але не раз в людському серці там дуже багато зайнято місця. І там різні сили цього світні, не раз ворожі Богові і людині, сидять, знаходять місце в тій душі. І коли ці слова ласки Христові йдуть до того серця, щоб йому дати визволення, дати прощення, потішити, визволити з гріха, визволити з неволі, дати вихід, який знайти, в кінці вивести з гробу до Воскресіння. Ось ці слова ласки, вони для того прийшли. Людина не раз, не розуміючи, починає цінити те, що в неї є. В неї ворог, який хоче їй тільки погано, тільки зруйнувати, зашкодити. Але вона, бачимо, не розуміє, що це ворог, і дає йому руку, потішає себе саме потіхою того, що там всередині говорить. Не раз зараз в нашому часі можна побачити щось подібне, коли, наприклад, наші українці там десь народилися, тут, може, були дуже такі патріоти у свій час, але десь пройшло якийсь збій в душі, і починають Наводити ракети, наприклад, здавати своїх сусідів ворогам або щось подібне. Ясно, що це не слова ласки, це не слова благодаті. Каже Ісус, все, що ви одному з моїх найближчих зробили, ви мені зробили. І коли людина так робить, значить вона робить Ісусові. Вона здає його ворогові, вона наводить на нього ракету або ще на щось. І колись вона це усвідомить, зрозуміє. Не раз вже тепер, коли її там зловлять і починають судити. Але в кінці, коли вона стане перед Господом, отже, вона в своєму серці чула щось дуже недобре. Вона в це повірила. Повірила в ці брехні, в ці обмани, якими там вороги закидають на людські душі і серця. Обіцянками, грошима. Це гроші Юди, бо це ціна крові. І людина не раз тих слів ласки не бере, відкидає. Вона навіть не зрозуміла, що це слова ласки для неї, слова потіхи, Божого милосердя, де Ісус приходить, щоб дати надію вбогим, полоненим визволення, сліпим прозріння. Це є велика милість, але це може зрозуміти тільки та людина, яка усвідомлює себе в тій темноті, тобто в тому не раз нерозумінні життя, десь усвідомлює себе дійсно вбогою, поневоленою, зневаженою в цьому світі. Тоді вона почує від тих слів велику радість, тому що це слова Христові. Це слова, які промовив сам Божий Син. І коли ми на цій літургії молимось також за наших померлих, наших героїв, які загинули за батьківщину нашу, наших рідних, близьких, згадуючи їх, нам треба розуміти, слова ласки також для них. Слова Христові також для них. Скаже, прийде час, коли почують мій голос, ті, що в гробах, почують мій голос, вийдуть до життя. Слова Христові, вони настільки сильні, могутні, чисті, святі, що вони здатні розвалити гріб, скинути важкий камінь, скинути важку кришку.
і людину повернути до життя. Слова Христові. Це слова, які освячують цей світ, освячують душі людські, прощають гріх, лікують. Це все робить Слово Бога, Слово життя, Слово Воскресіння. І тільки нам потрібно повірити, почути і прийняти. Важливо прийняти. Бо ті люди почули, але не повірили і не прийняли. Тільки Ісус, Він чекає, коли ми до Нього промовимо Слово. Скаже: Ісус, дай мені це Слово. Я хочу Твоє Слово. До Ісуса приходили за хлібом, там, щоб зцілив. Але мало тих, що прийшли за Словом. Ми знаємо, за Словом прийшла Марія, сестра Лазаря, яка сіла в ногах Ісуса і слухала Його Слово. Ісус каже, вона вибрала кращу частку, яка від неї не відніметься. Але дуже бачимо з тих різних прикладів Святого Письма, ми бачимо дуже мало тих моментів, коли людина прийшла за Словом, почути Слово, прийняти. Ісусе, подаруй мені Слово. Розбійник на хресті також. Він не просив зараз, щоб Ісус його звів звідти, не просив їсти. Він каже: Ісусе, згадай мене. Він просив Слово, щоб він згадав. Каже, сьогодні будеш зі мною в раю. І отримав. Отримав Слово, яке його повело через великий поріг смерті. І це слово перевело точно. Ми не можемо сумніватися в цьому. Ось що нам потрібно від Ісуса. Важливо, щоб ми зрозуміли, що ми потребуємо від Ісуса. Коли це слово ласки знайде місце в нашому серці, ми будемо мати все, що треба. І надмірно, навіть більше. Для чого більше? Щоб ми могли ділитися.
Слово, Христове Слово. Цей світ має багато слів, дуже багато. Тих слів так багато. Досить відкрити якийсь там інтернет, десь якісь новини і всякі ті блогери. Чого там тільки немає. Чого там тільки немає. Одні на одних. Обзивають, називають, звинувачують, судять, проклинають. Розумієте, весь світ лежить у лихому, Святе Письмо говорить. Ісус говорить, що за кожне слово люди дадуть відповідь дня судного. І цими словами люди засмічують свої голови, чужі голови, свої душі, чужі душі, серця. І там нема місця для Христового Слова. І тоді, коли людина загружена тим сміттям, і до неї промовляє Боже Слово, вона його не чує. Вона не сприймає його так, як треба сприйняти. Тому що тільки чисті серцем бачать Бога. Отже, тільки чисті серцем можуть Слово Христове прийняти. Бруд не приймає, він відкидає. Тому що цей бруд, дух бруду, нечистоти, хаосу. Він знає, що коли Боже Слово прийде, йому місця там не буде. Тому що Боже Слово не ділиться місцем з духом пітьми. Там компромісів немає. Це люди починають там різні ті політики, різні компроміси, хитрують, мастять, малюють, брешуть одні одним. І нічого з того нема доброго. Ісус так не робить. В Ісуса так, так, ні, ні, решту від лихого. Ісус хоче, щоб серце наше було храмом Бога. В цьому храмі не може бути закутин для духів пітьми. Там нема комірчин для них, немає. Храм святий Божий, цілковито для Бога. І ось в цьому суть для нас, християн, для людей, щоб ми йшли до повного того освячення, щоб ми шукали це Слово, яке зробить чудо. Боже Слово зробить чудо. Якщо візьмемо ось приклад святого Шарбеля, це дійсно саме той приклад, що треба.
Його життя не коротке, 70 років. 70 років прожив. 1828 народився, 1898 помирає, 70 років. І його життя було повністю віддане Богові. Як залишив цей світ, залишив родину, сім'ю, так віддався Богові цілковито. І в кінці його навіть тіло стало нетлінним. Мало того, Бог через нього подарував нам миро, яке витікало з цього тіла. Можна сказати, плоди цього Божого Слова, яке проникало його, освячувало, наповняло, і потім було даровано цю милість велику Божу. Знову ж таки, для людей. Ісус в різний спосіб дає свідчення своїх благодатей, свідчення своїх милостей, свого Слова різними способами. І саме для нього дуже, дуже, скажімо так, по-людськи важко на серці, ну, по-людськи скажімо, коли людина шукає, де тільки хоче, шукає всяких свої собі допомоги, але тут всього-навсього їй треба підняти голову до неба. З неба йдуть потоки благодаті. На землі нема. Але люди дуже шукають на землі багато. Тільки все, що Боже святе, йде з небес від Бога, йде з гори через Святого Духа, через тих, хто ведений Святим Духом, кого водить Святий Дух, кого наповняє Святий Дух, хто носієм є Святого Духа. Це дуже великий дар для нас. То ми сьогодні ось тут молимось, щоб це Слово Боже чути, це Слово Боже передати для нашої країни, для тих, за кого ми зараз молимося.
Ось тих, хто сьогодні зараз на тій літургії за померлих, які десь там знаходяться, щоб для них це слово було подаровано. Для наших захисників, які віддали своє життя, щоб вони зрозуміли, що вони не втратили життя, вони знайшли його. Віддавши своє життя за свій народ, вони його знайшли. Це Боже Слово нам про це говорить. Що вони почули потіху, щоб цю потіху почули їхні рідні, що вони не втратили життя, вони його знайшли, віддаючи, знайшли. Це саме Ісус говорить нам. Тому що цей світ говорить, що все, кінець, даремно, все даремно, все було не потрібно. Так говорить дух цього світу. Щоб людина впала в безнадію, в розпач, в страх. І в цьому могла і померти. Але Боже Слово приходить і каже, зовсім не так. Хто втратить своє життя для мене, той його знайде. Хто втратить заради мене, тобто заради ближніх також, той його знаходить. Отже, Боже Слово ми сьогодні черпаємо тут, щоб воно йшло в серця наших українців, тих, хто паніку сіє, хто в безнадії, хто, можливо, почує це Боже Слово і не почне ширити сміття всякого, яке засмічує людські голови і кидає в них розпач, страх, безнадію. Так, Боже Слово – це єдиний шлях, по якому людині треба йти, його слухати, його шукати і зберігати в своєму серці, щоб воно творило чудо нового життя, виводило нас з тої нашої пітьми людської, з нашого гробу, українського гробу, нашого кожного, зокрема, гробу, щоб це Боже Слово нам відкрило нову дійсність, нову реальність, нове життя. Це саме те, що нам потрібно. Тому нехай Ісус буде прославлений, і нехай наші молитви через заступництво, допомогу святого Шарбеля, вони будуть такими, що сповняться того Слова. І щоб ті молитви наші принесли ці чудові ласки, які ось Святе Письмо говорить, слова ласки, слова милосердя, слова Божої любові, ось ті молитви в цій літургії, хай вони такими стануть. І ті, за кого ми молимось, могли сказати: ми прийняли слова ласки, які льються з серця і уст Христових, ну і серця і уст наших, тому що ми тут разом з Господом, щоби молитися. Хай Бог в цьому буде прославлений. Слава Ісусу Христу!